Науковці там років, грубо сказати, років 40 назад прийшли до такого висновку, що цей дуб іменно в таких умовах, оцих таких багатих умовах, дав високу продуктивність. Мається на увазі висота сумасшедша, діаметри хороші.
Ну, стройність.
Йому там десь зараз 160 років в середньому. Ну і деякі екземпляри, грубо говоря, от його буде мати років 180, цей
Ну.
Пойду дуба подолю.
десь 200, так. Бо це ще природнього походження. І зразу в ПЛСУ є, ну так якби що заказник чи заповідник місцевого значення тільки. Оце 38 гектарів його такого.
Де воно тут? Тут мало, островок.
То це сторожить його приходиться.
Де? То воно ж кілометр тягнеться.
Це ж сторожить приходиться.
А,
Це ж.
Ми просто проїхали, щоб цю, бо там край каналу.
ясно. Слухай, це така сосна цікава, бач?
Ну, вона, їй же ж труба.
Що так вона з природи що зробила?
Це вже, звісно.
Вже вона трухла всередині, мабуть.
Просто що тут нічого не можна різати, тільки вже якщо. А зараз воно в ПЗФ. І ми з екологами посварилися. Хай лучше воно впаде, згниє, га?
А що таке ПЗФ? А що таке ПЗФ?
Природньо-заповідний фонд.
Ага.
В смислі, що сосна до певного віку доросла і все, і вже воно
Да, вона починає трухнути.
Ну, считай, в таких умовах 110-120 років і вже деревостан починає портитися.
починає. І вже потім вже і.
Того на Україні зроблено 80, 90, 110 років рубки такі суцільні. А тут не можна трогати. Грубо говоря, як воно втратить повноту, зараз тут повнота по таксаторах 0,5.
Ну тут її мало. Тут її мало тієї сосни.
То це беруть, якби от жолуді падають із них насіння.
Ні, ну он плюсове дерево, он ідемо. Оце плюсове дерево.
Із них насіння беруть, да?
Да.
О.
А тут кабан, походу, шаста.
А он кабан тут порив конкретно.
Ну як же? Ой, як пахне.
Одного і другого, два, бачиш.
Що?
Два дубця таких
І це рік
Ні, ну то це була 3 роки назад рубка,
звалили, бля.
пару років назад, да?
зараз ми вже його не ріжемо. Кажу, що ми з екологами посварилися, хто підписує. Оцьому вже, ну, грубо говоря, по санітарних правилах,
Вон
Ох, які.
бачите?
А, вже тріщина.
сироїжка, на.
Да.
Бачите, що вже йому?
Вон сироїжка.
Яка гарна.
О, от ви зробите тут пенька, пеньок буде сирий,
О, там ще одна, бачиш?
Де?
понімаєте?
Все.
По санітарних правилах його треба різати, але що ми ну я розійшлися з екологами.
Ага. Подивись, треба йти бляха в ліс.
Вони хочуть, щоб ми його огородили, занесли в систему координат державну і пошло-поїхало.
Ти згори де. Завтра поїду, чи сьогодні. Мені сьогодні не буду коли.
Це все гроші Міністерства екології, а ми в Міністерстві сільського господарства. Грубо говоря, на цю ділянку треба там витратити тисяч 15.
Ну то різати треба, звісно. Так тут шкідники будуть розводити, треба різати його.
Ми, кажу, що з ними тепер вже не дружимо, з екологами.
Да?
Хай воно лучше згниє, ніж я буду мати проблеми. От ви всі подряд приїдете, скажете, що ну, та хай розводяться собі на здоров'я.
Слухай, тут шкідники будуть розводити, якби, да?
І шкідники теж частина цього.
Заражать будуть ліс. То заражать будуть другий ліс.
Не буду.
Екології.
Ні?
Ні, не буду.
Ну я
От,
Ну, гарний дуб.
думаю, що
Дивись,
оце тут 7 плюсових дерев.
якісь.
який дубок, дивись, стройний, ти згорівся.
7 плюсових дерев.
Правда гарно? Таке як цього, як
Дивись. І голля нема, дві.
в Амазонці, тільки що
Да.
Ні, ота
тут зарості такі зверху, нема
Дві
сосна, то там,
таких
голлячки.
а он ще одна теж прикольна сосна.
заростей.
Ага. Ух і.
Ну це суть, виходить, дуже
Столярочка така.
Я коло ракіта такий ліс бачив, що там в одному місці є.
проста. З нього просто-напросто збираємо Генетично сильне, що ми точно впевнені, насіння жолудя. І все.
Да.
Оце з нього садиться.
Вон повезли.
А дикі свині допомагають трохи збирати.
5 гривень цього. Ну, не мусять. Нам треба, я ж вам кажу, нам треба 3,5-4 тони жолудя.
Але їх...
Ми збираємо кожен рік до 15 тонн. Грубо говоря, такі насадження починають розладнуватися в років 180. І ще так років 20 і він почне клякнути.
Класна тут ділянка лісу просто.
Да.
Дійсно такі.
У нас 13 плюсових дерев.
Да.
Що таке плюсове дерево?
І це воно в Костопільському районі тільки одна тут оце така, якби, чи ще є?
Це раз, два, три, Моквин 4, Майдан списав.
Ліс.
Такі самі є, такі самі.
Да. По лісі є, по лісі. Багатство наше ліс. Ну що, йдемо?
Що таке плюсове дерево? Вони тут визначені, ну зараз там їх просто не поновлювали. Вони занесені в реєстр європейський вже, що там вже так якби дасть кращі показники.
Нічого собі.
Воно, грубо говоря, за середній діаметр грубше на 30% і по висоті на 10%. Якщо цей ліс має в середньому 32-34 метри, то плюсові дерева мають по 40 метрів висоти.
Ого. Що собі?
Ого.
Такі як в Сибірі.
Це в Сибірі такого нема.
Нема хіба там не ростуть?
Ну це ж саме лучше проїхати, як подивитися на ліс, подивитися, який повинен бути ліс, це на Біловежську пущу. То, що вся Україна — це ведення інтенсивного лісового господарства.
А.
А Біловежська пуща, вважайте, років під 600
Ніхто нічого там не чіпав.
Недоторкано.
була угодіями всяких різних царів,
Ну ясно, да.
Там в Тумані теж великі ліса, да?
князів.
Такі ж є.
Сумані, після того директора, я думаю, сумніваюся, що там з Крима прийшла смерть.
Що, вирізали все?
Там проблеми були потім, років два назад стали.
Да?
Не знаю, не можу вам сказати.
Там же теж ліса файні.
А.
То Біловежську пущу тільки грабанули німці в Другу світову.
Трохи.
За 2 роки десь 2,5 мільйона кубов звідти підтягнули.
Що собі? Ми там всі.
Ну і зараз туди поїхати подивитися, то просто диву даєш.
То вони з корнями чи як?
Ні, так, вони железні, там квартали.
Повалили.
Я вам скажу, я не пам'ятаю, точно.
А що я дорогу желізну вивозили?
Коротше, квартали там, мабуть, 1,5 на 2 кілометри, да? І практично вони всі були железками зроблені, бо ще при царю висипалися, ще все діло.
Железні дороги.
Вони кинули всю колейки і по максимуму вкрали.
Типу з вагонами повитягували.
Ну точно те саме, що я в Моквині робив об'єкт.
Але там в смислі, що зберігся такий фонд, що такому ніде нема.
Вони не змогли фізично вкрасти те все багатство, да.
Таку кількість, таку кількість.
Просто не хватало людського ресурсу. Партизани раз, людей їх мало було. І, ну.
Ну да, там ресурс да.
Це те саме, що як я об'єктиком в Моквині був, і там діди старі. Як війна плюс-мінус.
Тут теж дерево спиляли одне друге.
Це осика, мабуть, що. Тут, коротше, це ще як ми дивилися за цими сухостоями за гнильом, що різали, вже років 3 ми тут не різали.
Так, вже його пиляли до хера Ну, нашого такого
Жуліків, мабуть, хватає, бажаючих черкануть деревце.
Тут що тут були випадки, що можна випадки?
Були тут?
Так. Корінь, цього.
Що, кореш перечистив?
Цього. Не буду казати на камеру, бо він знімає.
Ти Іван не буде знімати.
Обріжу.
Цей.
Да, Валерчик,
Сюди.
А то і той.
Але ми туди заїжджаємо, раз, розборки, бляха, туди хоба. На трубі помаранчевий прапор, якраз 2004-2005.
Ну.
Все, мінти зразу задню, бляха, муха. Але я судили. 3 роки ми судилися. Тому якраз давно,
А що він тут шпандьорить начав ліс?
Та той, блядь.
Вони всі ж
ну було, це 2005 рік.
Да? Конечно.
Да.
Офігеть.
Блін, дивіться, що тут робиться, їдь туди.
Ну їдемо, побачите ще одні вам культури покажу такі інтересні. Вони там були і роз'їжджаємося.
На Костопіль, ну.
Якщо я вам не дам.
Та їдемо, що тобі треба ту культуру?
А он же ж зразу вони, он, пів кілометра.
Слева.
Це генії угодія ми заліснили свою частину.
Двері закрити.
Там лісничу трохи дали Сицилянському лісу, що Клеванський лісгосп, ну хто в районі є, що Рівненський лісгосп, нам попало 292 гектара, ми їх заліснили фактично за 1,5 року, бо там указ був підписаний так, що впритик, то там весни нам не хватило. А оце все є паї людські. Це так якби
Це вже на паях самосівом заросло.
приватна земля, це виключно державного вже.
Треба вилучати.
Так питання в тому, що вилучать, це конфлікт соціальний буде з населенням. От ти прийдеш і скажеш, що віддавай в державу. То там розглядаються такі моменти, що може його і людям віддати.
Що на законодавчому рівні зроблять, то що?
А якщо передавати зараз законно, то в нас втрата по сільському господарству. Така земля категорія тисяч 110-120 гектарів. Тут 10 гектарів, мільйон заплатить, щоб зайняти держліску. Це ж...
Треба, щоб спеціалісти порахували, чи вигідно його передавати.
А це, вважайте, вже таке, якщо порахувати, то від 15 до... В середньому 8 років є.
Ні, ну воно скільки? Уже 8 років оце. Ну, вже
А максималка, оці, що більше, це 15 років. Оце вже 15 років воно ніхто не обробляє, да?
ніхто не обробляє.
От сучки до сучків, считай, скільки дають.
Запускається земля, то.
Два по сучків.
Ну, ідемо, пройдемо, зараз побачимо. Совєтська теорія така була. Садить модрину, вводить до 300 штук на гектарі і потім в процесі прочисток вибирати на щепу.
Ну, то я сразу перезаповню. Да.
Але вона заглушує дубки і те все діло, вона дуже швидко ростуча порода.
Да. Ну, Да.
Тому ми там пару культур створили чистих таких модринових сосною, щоб вона не дала ту продуктивність.
Понял.
А суть заключається в чому? Оце створення тих культур. Це сумасшедші затрати.
На її вирощування.
Доглядів.
Я зрозумів.
І от
Чи вигідно воно економічно?
це воно взагалі, воно збиток сумасшедший.
Невигідно.
Ми ж від держави нічого не отримуємо. Попьонку нам підняли. От були в Білорусі, від 40 до 80% попьонки вертається на лісні культури, щоб цільове було. І от якщо, ну зараз ми там повернемося, суть виходить, створюються складні культури. Це так би не моно, там одна.
Оце складні культури, бачите, он дуб.
Угу.
Бачите дуби? Чи ви важко це зрозуміти.
Дуб. Бачу, бачу.
От дивіться, як робить.
Дуб, береза, сосна.
Сосни ряд берези.
Чотири ряда дуба. От. От він пішов, бачите, один від одного.
Ага, вони рядами пішли.
Дуб повинен бути верхушка зверху. Його жизнь така тут повинно бути затінено.
Ну це.
Слідуючий буферний ряд. Якщо ви сюди підійдете, ідіть сюди. Вон, бачите, що посаджено?
Ялина, ялина.
Ялина. Ялина.
Ну це вже ж садили так, да?
Да, ялина, вона в наших умовах не росте до такого віку стиглості. Вона сохне, вона це є.
Угу.
Ялина садиться, щоб раз сосну відмежувати, бо сосна скоріше росте за дуба. Щоб сосну да, щоб не рубати сосни, ну, ряда сосни, сосна остається, очищає що сосну, що дуба, і економічно, грубо говоря, якщо ми посадили там 1000 штук на гектар, і якщо їх продати зимою, да, вона вся має вирубатися, там прочистка є, вона вся має вирубатися.
Ага, щоб зажене в тінь. Зимою на свята. То ще й заробити можна.
Грубо говоря, що тут можна ще заробити тисячі 2-3 гривень, тобто перекрити оці всі догляди. Бо якщо ми посадили 5 тисяч чи 6 тисяч дуба в цих складних культурах на гектарі, то до віку стиглості в лучшому случаї дойде 300 штук. Це 300 помножити на 3 куба, це 900 кубов, це максимальний, а максимально дуб дає 600 кубов. Тобто дійде десь 250 одиниць дуба до головного користування, тих 120-150 років. Отака.
Угу.
А оце все придеться людям, хай зараз освітлення тут недоцільне, а через 5 років оце все придеться рубати, різати.
Різать.
Це все, все залишається.
А це вже береза пішла самосівом, за самосівом.
Береза буде так само вирубуватися, так.
Теж ж буде вирів. Вона ж теж швидко росте. Ну.
Береза тут, ну яка суть ще? Дуже просто. Кожна порода має свій вік. Той, хто швидкоростучий, осика, береза, вільха, вони всіх переганяють, всіх заглушують, але живуть 60 років.
Так. Ага.
Дуб росте помаленьку, надіжно, ну йому 300 років спокійним образом. Тобто, да.
Тобто воно загинається, а він далі собі помаленьку росте і все.
От і суть виходить в тому, що...
Екосистема замкнута ціла, все має бути вкупі.
Да. Але в цих умовах отут, де це було, наприклад, там, це ж післявоєнні роки, оце якщо вона зрубана була, зараз я скажу,
Це вже трошки років є, да?
років 7 чи 8 назад вона була зрубана, то це, считати, якщо 60 років, це 70 років віднять, да? Це десь 50 роки. Тут був якийсь хороший ліс. Після війни не посадка це була, це просто-напросто як тоді, як відбудова народного господарства після війни була.
То це 50-ті роки засадка? Посадка? А.
Не вспівали догляди робити. І воно просто-напросто затягнуло це все береза, граб, осика. А тут це умови дуба.
Це можна було собі представити, що тут робилося 2-3 роки назад. Ну, як воно все пішло. Вся боротьба була перших 3-4 роки. Зараз вже він вийшов, все, вже тут можна ходити і хвастатися.
Вже він буде собі йти помаленьку, вже він
Вже він буде, да. Але в таких умовах треба покласти на гектар по 10 тисяч гривень.
вкладати кошти і роботу.
Оце якщо тут 3,5 гектара, то можна сказати, що тисяч 50-60 цю одну лісосечку на культурі тільки кинути. Головний лісничий ДП Костопільське лісове господарство Романюк Віктор Ярославович.
Ага, дякую. Дуже приємно було.
Щиро вам дякую.
От.
Так.
Да.
І вам дякуємо, бо дійсно от, цікаво, бо дійсно багато людей, вони ж не чують, що там, от, знають, що в нас є
Є в нас свої лісники нормальні. Треба.
Ну, в мене тільки є моя власна приказка така, що, ну, звісно, дуже погано згадувати такі погані часи про Сталіна, да?
ліс. А який цей ліс, вони ж ніхто, мало хто з цим знайомий. Угу.
Але при Сталіну куди посилали? На рудники і на лісоповал.
Да.
Найлегша, найкраща робота.
Найкраще.
<laughs>
Найкраща робота. Ви побачили того дуба чи ту оцю сосну, да, вже на неї є стільки політичних партій і все, і все, і всього,
Угу. Поглядів.
Ні.
всього, всього, да, на цю. А от сюди, тільки один лісник
Нема не.
На роботу.
з главним лісничим і з інженером лісових культур, і з лісничим сюди.
А ми в курсі
Бо він
Угу.
вже, що.
кожен день, кожен день товчеться, люди ще, не дай Бог, як починають писати, починаєш десь і помилки робити, і ще щось.
Просто при Сталіні ні одного не було, не було ринкової економіки.
<laughs>
І тоді не було, а зараз на ліс бажаючих багато є, але робити нема кому.
А основна робота, Україна є малолісною державою.
Угу.
Ну так, да, це ж Полісся тільки.
Взагалі, якщо так розібратися, це не то, що там українці винуваті чи хто, це сама історія так
І Карпати.
Природу.
склала і сама сутність людини, що то нас одні воювали, то другі, то треті. Загарбник що в першу чергу робить? Забирає краще, забирає самий доступний ресурс.
Будує ресурси.
На Поліссі доступний ресурс такий. Відбудовували чи будували Чорноморський флот, знищували, наприклад, там 300-400 тільки тисяч стволів дуба, щоб побудувати Чорноморський флот при Катерині, при цьому, як він,
Петру.
ні, прізвище його, фаворит той Катерини,
Потьомкін.
Що?
Потьомкін, при Потьомкіну. От тоді той весь генофонд був знищений. Тепер Україна має якихось там 15, ну, в залежності від науковців, від 14,9 до 16,0 цього, покриту лісом площу. А по факту потрібно там відсотків 25-30, 35 навіть, щоб була хоча б третя частина покрита лісом площею.
Угу.
Я поняв, тепер русські чо в Крим поперлись за ракушняком, походу.
<laughs>
Ще що сталося, ще що можна туди вивезти.
В такому плані, так. Да. Так що роботи, роботи, роботи стільки є, що...
Добре, Віктор Ярославович,
Ну, дякую.
Все, щасливо.
все тоді, щасливо.
Дякую.